Слухай, хочу спитати тебе про одну річ. Скажи мені чесно, скільки разів ти казав собі: ось закінчу навчання, тоді заживу, ось знайду нормальну роботу, тоді заживу, ось розплачуся з кредитами, тоді заживу. А потім виявилось, що з'явились нові ось тоді. Знаєш, як це називається? Синдром відкладеного життя. І від нього страждає 80% людей. Ми живемо в вічному завтра, потім, коли буде час. А тим часом найкращі роки летять повз нас. За наступні пару хвилин я розкажу тобі, як перестати красти у себе життя і почати жити по-справжньому вже сьогодні. Готовий поговорити по душам. Привіт, друже. Сідай зручніше, наливай чай або каву. Будемо говорити про те, що торкається кожного з нас. Знаєш, нещодавно зустрів свого старого друга Сергія, йому 35, а він все ще готується жити. Ось ще трошки попрацюю, накоплю грошей, тоді подорожуватиму, а йому вже 35. Коли він збирається почати? І тут я зрозумів, ми всі трохи такі, ми плануємо своє життя на завтра, а сьогодні просто існуємо, начебто живемо, але насправді чекаємо дозволу від життя почати жити. Підписуйся на ДушаFlow, якщо хочеш більше таких щирих розмов. Тут ми говоримо про те, що насправді важливо. Давай розберемо, як це працює. Ти встаєш зранку, йдеш на роботу, яка тобі не подобається, але треба ж якось жити. Ввечері приходиш додому втомлений, сідаєш перед телевізором або залипаєш в телефон. А де твої мрії? Ось зараз не час, кажеш ти. Ось накоплю трохи грошей, тоді займуся музикою. Ось діти підростуть, тоді подорожуватиму. Ось на пенсію піду, тоді книгу напишу. Знаю, що найстрашніше, ці ось тоді ніколи не настають, тому що завжди з'являються нові причини відкладати. А знаєш, звідки це у нас? З дитинства. Пам'ятаєш, як батьки казали: спочатку навчання, потім розваги, спочатку роботу зроби, потім грайся. І ми виросли з цією установою: спочатку обов'язки, потім життя. Проблема в тому, що обов'язки ніколи не закінчуються, вони тільки множаться. Плюс суспільство нам каже: будь відповідальним, думай про майбутнє, не витрачай час на дурниці. І ми починаємо вважати, що жити – це дурниця, що радість – це несерйозно, а ще страх. Страх, що якщо ми почнемо жити по-справжньому, то не встигнемо зробити все важливе. Але яке воно, це важливе, якщо від нього немає радості?
А знаєш, скільки нам дано часу? В найкращому випадку 80 років. Звучить багато. А тепер давай порахуємо. До 18 років ми не самостійні, після 65 вже не такі енергійні, залишається десь 47 років активного життя. Віднімаємо 8 годин сну, залишається 31 рік. Віднімаємо роботу 20 років. 20 років реального життя, а ми їх проводимо в очікуванні кращих часів. Ось буде відпустка, ось буде вихідний, ось буде пенсія. І знаєш, що найболючіше, коли ці кращі часи настають, ми вже не знаємо, як жити. Ми розучилися радіти. Думаєш, це просто час? Ні, друже, це набагато більше. Ми втрачаємо енергію. Помічав, як діти радіють кожній дрібниці, а ми стали такими серйозними, що забули, як це радіти без причини. Ми втрачаємо можливості, скільки країн ти хотів відвідати, скільки хобі спробувати, скільки людей пізнати, а скільки всього відклав на потім. Ми втрачаємо себе справжніх, знаєш, хто ти насправді, що тебе робить щасливим. Багато людей в 40 років не можуть відповісти на це питання, бо все життя жили за чужими правилами. А найстрашніше, ми втрачаємо близьких. Поки ми готуємося жити, наші діти ростуть, батьки старіють, друзі розлітаються, і час з ними теж не повернеш. Знаєш, яке найпопулярніше виправдання? Немає грошей на життя. Але послухай, скільки справді коштує радість. Погуляти з друзями в парку безкоштовно, подивитися захід сонця безкоштовно, навчитися грати на гітарі – ціна гітари, почати писати – ціна блокнота. Ми чомусь думаємо, що життя – це обов'язково дорогі подорожі і ресторани, а насправді життя – це моменти щастя, а вони можуть коштувати копійки. Більше того, коли ти справді живеш, ти стаєш креативнішим, енергійнішим і заробляти починаєш краще, тому що живий чоловік завжди цікавіший за існуючого. Друге популярне виправдання – немає часу. А давай подивимося, на що ти витрачаєш час. Скільки годин на день ти дивишся телевізор або сидиш в соцмережах? 2-3 години – це 15-20 годин на тиждень. Цього достатньо, щоб вивчити мову, навчитися малювати або написати книгу. Ми кажемо, немає часу на життя, але є час на те, щоб дивитися, як живуть інші люди в серіалах або Інстаграм. А знаєш секрет? Коли починаєш жити по-справжньому, часу стає більше, тому що ти перестаєш витрачати його на пусті речі.
І третє. У мене є обов'язки, сім'я, діти. Чудово. А хто сказав, що обов'язки виключають радість? Навпаки, коли ти щасливий, ти кращий батько, кращий партнер, кращий працівник. Твоя радість заражає оточуючих. Крім того, дітям потрібен не ідеальний батько, а живий. Вони мають бачити, що дорослі можуть бути щасливими. Добре, тепер практика. Перше завдання – згадай, що робило тебе щасливим в дитинстві. Не думай про логіку, просто згадай. Малював, співав, збирав конструктори. Це твоя справжня природа. Вона нікуди не зникла, просто заховалась під купою правильних занять. Почни з 15 хвилин на день. Не кажи «немає часу». 15 хвилин є завжди. Купи олівці, завантаж додаток для вивчення мови, включи музику і танцюй. Знаєш, що станеться. Через тиждень ці 15 хвилин стануть найкращою частиною твого дня, і ти сам знайдеш час для більшого. Друге правило. Кожен день роби щось для душі. Щось маленьке, але твоє. Випий каву, не поспішаючи, насолоджуючись смаком. Подзвони старому другу, подивися на зірки, купи квіти просто так. Ці маленькі радощі – це і є життя, не великі досягнення, не грандіозні плани, звичайні моменти, коли ти відчуваєш «я живу». Веди щоденник радості, записуй хоча б одну гарну річ, що сталася за день. Через місяць ти здивуєшся, скільки хорошого є в твоєму житті. Третє. Перестань чекати ідеального моменту. Його не буде ніколи. Хочеш подорожувати – почни з вихідної поїздки в сусіднє місто. Хочеш писати – почни з щоденника. Хочеш займатися спортом – почни з ранкової зарядки. Перестань питати дозволу у всіх навколо. А що подумають люди? А хто ці люди? І чому їхня думка важливіша за твоє життя? Знаєш, що я зрозумів? Більшість людей навіть не помітить твоїх змін. Вони занадто зайняті своїм життям, а ті, хто засуджує, зазвичай заздрять, що ти наважився, а вони ні. Є така фраза: найкращий час посадити дерево було 20 років тому. Другий найкращий час – зараз. Це про все в житті. Слухай, давай підведемо підсумок нашої розмови. Синдром відкладеного життя – це не якась психологічна хвороба, це звичка, а звички можна змінювати. Почни сьогодні, не завтра, не з понеділка, не з нового року, сьогодні. Зроби одну маленьку річ для своєї радості. Підписуйся на ДушаFlow, якщо хочеш більше таких розмов по душам. Тут ми говоримо про життя без прикрас, але з надією.
А тепер скажи мені в коментарях, що ти завжди хотів спробувати, але відкладав, і що зробиш для цього сьогодні, навіть якщо це буде просто погуглити інформацію. Знаєш, я вірю в тебе. Вірю, що ти не проживаєш своє життя в очікуванні, що ти почнеш жити вже зараз, тому що життя – це не генеральна репетиція, це вже спектакль, і він йде просто зараз. Живи, друже, просто живи. Побачимось в наступному відео.